Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Мене звати Надя. Ми біженці з України, місто Енергодар. Проживаємо в місто Закопане, Польща. Уже скоро три года. У нас, конечно, світлий ранок хороший. А ви, як завжди, наверное, чули погроми ночні. А утром набирайтеся сил з новими силами. Бажаю вам всього найкращого. Не виходить у нас з вами ран... ранкова кава. Біжимо, Ліда їде на роботу. Я практично завжди біжу з нею утром. Мені треба в Закопане по своїм ділам. І так і сьогодні думала, початок підемо утром в садочок, поп'ємо з вами каву. Будуть машини, як планувала. Ну, нічого не виходить. Надо бігти, надо бігти, бо потім мене ніхто не привезе. Всі по роботам і ніхто не привезе. У мене сьогодні діла тут з Закопаном. Так що йду з дівчатами поп'ю каву тут, без вас, звісно. Бо мені треба кое-що під коридорчики протерти, туди-сюди і бігти. Ну, я думаю, ми з вами сьогодні зустрінемося обов'язково. Лідочки нашої уборщиця сьогодні не прийшла на роботу, да, Ліда?
Я її уволила.
Уволила і вирішила сама мить.
Я її уволила, тому що як вона надо, її ніколи немає. Вона приходить тільки, як їй надо.
<laughs>
Убирає тільки там, де вона хоче, а не там, де надо.
Да, така. Не надо брати із рідних уборщиць. Надо, я скажу тобі чесно, надо, щоб уборщиця була ліва людина.
Ну,
А то наберете своїх, поустраюєте по знакомству, по блату.
ну, так хотіла ж вивчити.
<laughs> Ай, ну дай ще один шанс.
Моїм салом та по моїй шкурі.
Отож. Ну, ще один шанс, я ще свій кабінет помию. <laughs>
Не забудь заплатити.
Да. Нічого, дівчата, це вона наїжджає. У нас там по тій половині за дверима йдуть ремонти. Зараз я вам ближче покажу. В те крило там ще ремонтують, роблять. А отут у нас ліфт. І тепер виходить, що вони всі на стройку, на ремонти приїжджають на ліфту, піднімаються, йдуть в, ту, в ті двері і там працюють. А там, естественно, пісок, щебенка, ну, як ремонти йдуть. І от вони оце сюди носять. Естественно, вони несуть, а наші клієнти, я коврик отой, що був під дверима, перетягла сюди, тому що Ну там взагалі він був чорний. Домашній пилосос держу тут, треба сюди кров з носа пилосос купити. І оце кожне утро такі коврики. Люди витирають ноги. Естественно, зараз будуть іти клієнти, треба, щоб це ж салончик, щоб було чисто. Зараз буду брати пилосос, по пилососю протру коридор. Вона кабінет сама протерла, поділюся, бо ви правда подумаєте, що я погано працюю. Вона протерла, бо вже скоро-скоро клієнтка каже, ви дуже медленно, а мені треба швидко. Так що вона пробігла, зробила, а зараз остальне все буду робити я. Вовик буде внизу там встановлювати, е, купили парковку у них і немає ніколи міста. Так Вовик купив сто вісімдесят злотих, віддали вчора за е, оту штучку, таку, що підставляється як для парковки, і буде встановлювати. Красиво тут, звісно, вийде. Сьогодні день такий, дівчатки, так тепло, так класно. Я оділа своє платічко вигулять новеньке, воно таке легеньке, красота. Все, іду, може, кофійку зроблять. Так, ну що, друзі, ми з вами в парку здороваємося з Гевонтом. Хочу узнати, що тут буде сьогодні робитися. Зра- Зрання прийшла, протерла поли і побігла, щоб побачити, що тут робиться. Бо потім, по-перше, буде людей багато, по-друге, буде жарко. Бачите, які букети бетони з-під молока. І в тих бетонах цвіти. Кругом должно бути украшення. Цвіточки в таких бетонах, бачите, з двох сторон стоять. Так, далі йдемо. Йдемо далі. Ця сторона буде сюди відкрита. А ті, мабуть, туди. А може вони ще... Ні, мабуть, будуть теж сюди відкриватися. Ще вони позамотувані скотчем. Закриті називаються. <laughs> Так. Ручна робота. В'язка ручна робота. Треба з моїми костюмами сюди виходити. Тут солодощі.
Бачите, яке все гарне. Боже, скільки в тому году всього було. В цьому году будемо пробувати. Треба обов'язково попробувати. Хліб уже. Значить, воно вже і сьогодні буде торгувати. Тільки що трохи пізніше, раз хліб виставляють. Є ще люди. Тільки починають розкладатися. Там вся площадка буде. Ото халва ось вже буде виставляти. І та вся площадка буде заставлятися вагончиками, цими палатками. По кругу якось, бачите? Як вона називається, я не знаю. А там сцена. Тут буде грати музика. Все наливки разнообразніші. Диплом даже є на оце все. Бачите? Отак. <laughs> Добрий день.
Добрий.
<coughs> Де вас можна знайти, ви скажіть? Де конфет купить хороших українських?
Мене зараз.
Ви нічого, що в кадр попадете, чи не надо?
Ні, ну, будь ласка.
Може бути?
Ну.
<laughs> Я кажу, ніде конфет не можу купити тих, що той пані купувала.
Зараз.
Ну що це таке?
Ну, наразі ні.
Ні?
Наразі ні, ну, бо не можу хорошого місця собі знайти.
Понятно.
Але в процесі, в процесі.
М, Добре.
Ну, а ви як?
То треба тоді хоч під заказ. Та нічого, переїхали в Костелісько, здали цю квартиру.
Ну, там добре в Костіліську.
Ой, там нам дали перший етаж. Це в хазяїна, де чоловік мій працює.
Угу.
Ей, виключу трошки. Так, друзі, це наша землячка була. Дівчинка з України, вона замужем за поляком. І вона мала укр- українські конфети дуже хороші. Коли куди мені що треба було, коли треба було якесь, лежала в лікарні, і треба було мені на гостинець, то понятно, що тільки, тільки в неї можна було купити гарні конфети. А зараз вони закрилися, а зараз вони закрилися і погано. Тому що є український магазин, є ну, вони спеціалізуються на всіх продуктах, не на окремих конфетах. Через те вибору конфетів особо немає. Ну що це, будемо стояти чи будемо їхати? Ось, так що такі справи. Тиждень, каже, буде тут ярмарка, а потім ще другі, каже, є. Вони, мабуть, торгують по ярмарках. Конфети наразі ні. А це погано, треба мені було на гостинець.
На гостинець треба було мені ще купити. І нема такого вибору, як у неї. Та й для дому, та й Ліді в салон. У вазочку хочеться взяти. Щось таке, щоб було шикарно і изысканно. Вкусно. Ви ж знаєте Рошен, який у нас добрий і красивий. Я кажу, ні в Польщі, ні в Україні. Ніде нема таких добрих, як рошеновські. І все, і точка. Далеченько ми з вами, звісно, пройшли.
Podjechał tam od sceny takie duże autko, oni podjecha, podjadą pod jakąś rzecz i zaraz odjeżdżają z powrotem.
Ой, все. Знаєте, де ми? Десь треба знайти лавочку і приземлитися. І як приземлимось, я вам розкажу один секрет свій, ось туалетів скільки. Розкажу вам, де мені треба піти сьогодні. І що мені треба купити сьогодні. Сейчас знайду лавочку і включусь. Лавочка відпочинок. Біля мусорки сіла, ну, якось обично лавочки і мусорки біля них. І я сіла, і приїхала машина вигружати, так прийшлося посидіти, трошки підождати. Кривенько ви, дівчатки, трясетеся, ну нічого, делайте мені скидку трошки <laughs> на возраст. На сонечко блистить борода, да? Ой, дівчата, знаєте, де я йду? Мені світе сонце в очі, я буду прижмурятися, мабуть. Знаєте, де я йду? В Росман. Я взагалі-то планувала в аптеку, я щось думала, в нас в аптеці продається це все. Е, я ніколи не купляла. <laughs> Загадочні, загадочна тема. Е, ну, тут прийшлося шукати. Блін, не зможу я з вами так балакати. Тут прийшлося шукати, тому що проблема. Не можу я виспатися. Я храплю. Самі подробні вам е, про себе секрети розказую. Я храплю, да, я согласна, що я храплю. Но вони мене будять і не дають мені спати. Значить, як переїжджала, я думала, що комната у Богдана віддільно, в нас віддільно, все буде ідеально. Тепер у Богдана дві комнати, у мене не одні. Він спить в тій комнаті, дверей нема. Ну, проход маленький. Він спить в тій комнаті, і він чує, як я храплю. І серед ночі просипається, і Вовик спить з ним. Він буде Вовика і каже: йди буди бабулю, бо я не можу спати. Вовик мене штовхає, я лякаюся серед ночі, коли він заходить. Потім у мене серце вискакує, люди ходять. І це продовжується кілька днів. Уже берем, беру Богдана до себе, лягай, будеш мене штовхати. Ну він же ж спати не дає, він кожну минуту мене штовхає, штовхає, штовхає. Він не хоче спати, і йому треба мене підштовхувати. Я тільки починаю сопіти, і він зразу в бік, не храпі, не храпі. Якщо я довго буду возмущатися або щось йому скажу, він починає плакати. Все, замкнутий круг. Сьогодні він спав сам, Вовик ліг біля мене, щоб він мене штовхав. Він мене цілу ніч, він мені вже, мабуть, синяк на боку набив.
Я, друзі мої, не бачу виходу. У мене утро, я раніше казала, перві дні, як тільки переїхала, я вам казала, що я так сплю, мені так нравится утром просинатися. А зараз уже ні утро, ні вечір я не можу радуватися житті, тому що е, я, вони мене будять і будять, і я просинаюсь утром, у мене така голова. Що я хроплю, я не знаю, ну я кажу, ми спали на одній кроваті все время в квартирі. В нас була <clears throat> дві односпальні, велика двоспальна получилася в місті вони були. Ліна з Валіком в тій кімнаті, Богдан декілька днів спав з ними, а то в основному з нами. У мене не було такої проблеми, ніхто мене не дьоргав, ніхто мене не сіпав. Я не знаю, що случилося. Я вже думаю, чи в мене з носом проблеми забиваються, та я хроплю. Чого я так стала хропіти сильно, що прям не можу. Вони так кажуть, <laughs> я не знаю, бо я сплю. Ой, це вже обсуждається на уровні і з Наташею балакаємо по телефону, і все. Вона підтвердила, що коли приїжджала, теж я їй не давала спати. Ну, коротше, дівчатки, хоч викинь мене, хоч як чемодан без ручки. І тягти важко, і викинуть жалко. Оце про мене, дівчатки. А думаю, Оля мені казала, Сиротіна сусідка наша в Дніпровці, що бірюші вона, щоб Саша хропить, каже, мені треба уші бірюші. Вона купила собі в аптеці бірюші, вставляє і що хоч роби. Іду, дівчатки, шукати бірюші. Спитала в чата, опять машина їде. Спитала в чата. Він мені написав, що є, продаються якісь там ушні, ну, в общем, найду. Ну, не в аптеці, а в Росмані або в Хебе. Хебе, да? Хебе, да. Так що йду через Росман, пройшлася по парку, показала вам, тепер іду по Круповкам, зайду в Росман, полазю, подивлюся, якщо сама розберусь, розберуся, ні, напишу через чат і покажу продавцям. І хочу купити бірюші, не знаю, хто з ними зможе спати, чи Вовик, чи Богдан, чи зможе дитина з ними спати, чи можна їх дитині, я не знаю. Ну, йду купляти бірюші. Отака у мене, дівчатки, проблема. Капець. Все, ідемо, зустрінемося ще. Що, друзі мої, потратили ми з вами всього сім злотих і, і на день вилічилися. Це чого на день? Тому що я думаю, що взяла ж дві пачки, вони три з копійками. Е, чого на день? Тому що днем буду надіятися, що вечором воно поможе, а чи... Ну, Вовик то у возрасті може таке одіти, а чи Богданчик схоче. Двойні вони там, в одній упаковочці дві, чотири, вісім штук на чотири дні. Чи вони одноразові, чи вони многоразові. Не знаю. Я сейчас дома сфотографірую, відправлю в чат, і він мені все про них опише. Все.
Ну, і я думаю, на такій хорошій нотці <laughs> успокоїтельній ми з вами будемо прощатися на сьогодні. На це відео, не знаю, не на сьогодні. Сьогодні буде день і буде піща. У нас ще тільки півдесятого. Е, Як буде, воно покаже. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду, гарного настрою. Кріпіться, терпіть, держіться. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Бажаю мирного неба, бажаю всім гарного настрою. Ну, як завжди, на моєму каналі я бажаю здоров'я і миру, а все остальне купимо за гроші. Як буде здоров'я, будемо працювати і будемо заробляти і купляти собі все остальне. Так що до зустрічі, друзі, миру, добра і тепла і гарного настрою. Бувайте!